Збираєшся включати свій кондиціонер, обов'язково зроби такі речі. Відкриваєш його. Так взагалі, ну, майже кожен так кондиціонер відкривається. Достаєш оці фільтри. Їх тут, ну, бува один, бува два, в кого як. Тобто тут взагалі нічого важкого. Виймаєш їх. Вони 100% будуть у тебе брудні, якщо ти його там нерегулярно обслуговуєш. Оце сітки, які чисті, бачите, от в якому вони стані. Якщо ви нерегулярно обслуговуєте свій кондиціонер, то вони 100% будуть у вас брудні. Ось фото, наприклад, так, які вони бувають. Просто йдемо в душ, пшикаємо на них там любою хімією, так, якоюсь щіткою гарно їх тремо. І просто вимиваємо їх гарно душем з однієї сторони і з іншої. Просто стряхуємо, ну, об ванну там або об душ і ставимо їх назад. Все, якби це такий, взагалі, це мінімум взагалі, який має робити кожен там хоча б раз на місяць. Звісно, краще визвати майстра, який вам його там гарно обслужить, вимиє там спеціальною хімією, там все зробить так. Але, ну, хоча б раз на місяць обов'язково потрібно це робити саме самому з кондиціонером, щоб дихати, ну, хоча б більш-менш там свіжим повітрям, так? І закриваємо його після цього. Ось так.